Він просто... Бач, я казала, що це помість е, з пауками.
Ясно.
Що за звук? Це така музика? Странна така.
Да.
Вбий його, щоб він мучився.
Та не зможу.
Блін.
Він вже замотаний. Укутаний.
Укутаний. О, патики.
Да. О, ну, пати... патика, яка кругла.
Це ті, це якісь віяло вже. Апахало.
Одне із свідчень непокори імперії Кайна.
Once a testament to mankind's defiance of Cain's empire, this towering cathedral now stood derelict, the humans who worshipped here dead for centuries.
Цей великий собор тепер стояв занедбаним. Люди, які поклонялися тут, мертві століттями. Її архітектори задумали цю вежу як священну зброю проти загрози вампірів.
Its architects conceived this tower as a holy weapon against the vampire menace, a colossal instrument of brass and stone.
Колосальний інструмент з латуні та каменів.
The cathedral's pipes, once tuned to blast a deadly hymn, now stood silent, and these vacant spaces whistled their impotence.
Труби собору, колись налаштовані для виконання смертоносного гімну, тепер стояли мовчки, і ці порожні простори свистіли про своє безсилля. Ага.
Ага.
Патика.
Кінчається, треба ще купити. Вони, знаєш що тепер? Вони не на вес їх продають, а тепер в таких коробочках продають. Раніше вони їх розфасовували по пакетикам і продавали на вес.
Саме там?
Ну да, в Оксамиті.
Можеш не називати, пожалуйста, назви?
А. В нефріті. <laughs>
Хм. Ми звідси от прийшли.
Да?
Значить...
Вниз падаємо.
Ну, у нас тільки, да, варіант вниз впасти.
Не так далеко.
Ну тут єдиний... А, ні, не єдиний <laughs> варіант вмирати.
Ти що, я не побачив?
Ні.
А ти би що, міг би вниз пройти?
Вмер.
Понятно, що вмер, те, що ти вниз теж може проходити.
Не знаю. Ах ти ж сволоч!
Кидай його в ціль. <laughs> Блін, в ціль не кинув.
Пізно.
Зараз ще можу отак от попробувати.
Тут е, карабкатись надо буде.
Ні, так не можу зробити.
Тут тебе будуть вчити карабкатись, мені кажеться.
Ну, я так поняв, да, що наступний бос а, відповідає за карабкання. Ну і не вчити карабкатися, а вбити боса, який вміє карабкатися, і бахнути його.
Ні, просто таке впечатлення, що це якась е, е, площадка для навчання іменно оце. Бо там бачив ціль вверху. Ми сюди вернулись? Чи це якесь друге?
Я щось не можу поняти. Де ми?
Наверно, це вже щось друге. Да.
Точно?
Опана. Да-да-да. У нас не було чуваків внизу.
Були оці от сфери цей.
Та й що?
Що та й що? Це те ж саме місце.
Може, вони просто так само зробили.
Це те саме місце.
Ладно, тоді вбивай мужика внизу.
Але.
Ну, я не пам'ятаю, щоб у нас мужик був внизу.
Твою... Мать.
Що тобі не вгодило?
Що?
Що вона тобі не вгодила?
Що що ця срань спочатку?
Ти там би не спригнув ні на що. О, там якийсь проход. Сітка, бач?
Яка ж сітка?
Ондо, ондо, впереді. Ход, як будто. Але не знаю, чи ти туди долетиш.
Ти можеш сказати, про що ти конкретно?
Ось о, прямо! Прямо!
Він не долетить туди, по-перше, по-друге, це вікно. Ага.
А виглядає як двері.
Ну, окуляри тобі, видно, треба купляти.
Це то, звідки ти прийшов.
Та я знаю. А, почекай, все правильно. Сюди, куди ми спригнули. Ага.
Так, а тут більш нема куди йти. Навірно, туди і надо, ні?
Ясно. Він тупо туди не залізе.
Угу.
Так. Е, разве що попробуємо.
Не йде.
Хер там.
То може тут щось ще покажеться. О, а, ні, це цей. Верталка.
Портал. Так.
М. Думаєш, там ще кудись можна піти?
Ну, думаю, да. Це ж треба подивитися куди.
Ну, тут ми, типа, як правильно йшли. Вроді як.
Ну, в тому-то і діло, що все було правильно, тому що у нас тут і касена була, і все в цьому духі.
Да, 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 да. І впереді теж була катсцена.
Так, ну тут нічого.
Тут. Іде там. О. Ні, це просто.
А ну-ка. А, це просто місце під портал, виходить.
М. А може по цим реально трубам можна піднятися кудись?
Та я от сам подумав про це.
О.
А, поняла, вони поміняли форму через те, що пішов в спектральний світ. Собака така дика.
Така дика. <laughs>
Да, не хоче майонезу, а хоче лише кетчупа. Дикий пес.
Чи обережно йди.
Ну я взагалі присяду. Так буде проще.
<laughs>
На картах.
Смішно. Обна.
Жунь. Ой, графіка пол- помінялась.
І що? <laughs>
На секунду.
Так, і що? Попереді що? Ага.
Так, тут теж залазити можна. Ага.
Дверці.
Я щось. Мені щось кажеться, що це може бути портал.
Може бути, а може ні. А!
А! Не лякай!
<laughs>
Бем!
Боже, там ще один.
О, ачівку дали.
За що?
десять чуваків так е, розбембати.
А, де він дівся?
Бем, ось тут він.
Пий! Їж! Їх. Там ще один же ж був. Ти ж двох убив. Ти нажав?
М,
Ой-ойки, майойки. Фу, вони як ці.
Так, ну у мене такий варіант є.
Паутіною накліпали їх.
А, ти hell!
А! Там проход був, ти що, не побачив? А, тьфу.
Ти що, не побачила, що там немає проходу?
А! Та оці, ця штука показалась мені, як будто це якийсь проход. Якась дюрка.
У мене був лише отакий от варіант попробувати.
Окей. Тикнути, а потім на нього пригнути? Угу. Тобі десь кубик треба знайти.
Та я б знаю, але де?
Наверх.
What the... Воно двигається.
Воно дихає. Да, тож я того і сказала, що воно. Е. А може тобі їх повбивати треба? Ні, не поможе. Ти вже <laughs> не достанеш. А, ти мимо кинув. А.
Ага.
Не помогло, видно.
Ну да, вообще не помогло.
Фу, де ти взявся? Та ти того, якого не, не з'їв.
Ні, він би просто би в спектральний світ ушов би.
М.
Так, значить, мені з- щось треба зробити з цим місцем. Але що?
То, давай тоді подивимося з тої сторони, там же ж далі є куди йти.
Ну да.
Сюди, сюди.
Знаю, бачу.
О!
А це для чого?
Не знаю, там якийсь цей є. Поняв? Рычаг. Вот для цього.
Угу.
І що це дає?
Ліфт.
А, ліфт.
А, ні, якийсь зажим чи що. Ну, це вже все бесполезно.
Там в тебе ще ж другий був такий самий. Це друга двері?
Та вообще да.
З другої сторони. Здрасте.
Ні.
Опа. Тобі треба цей соєдинити картинки.
Ага.
Ну, це точно сюди.
Твоя мать, у вас щось тут багато.
А! Йокали мене! Де ви взялися? А ти бачиш, що в них в некоторих теж є.
Чекпоінт. О, о, ні! <coughs> Ви що, дядьки, на приколі?
Кидай на них блок.
В натурі. Можна ачівку виконати.
А як ти його віддвинеш? А! Піднімай!
А чого ж він не це його?
Йокали мене.
Він, він його не хоче піднімати на них.
Вони взагалі не, не крутяться чогось. А чого ти полосками пішов? Я щось не поняла.
Тому що мало хп.
А. Ну тут єдиний варіант — це вмерти.
Ну. А-а-а.
Ть. Їж.
Так.
Угу. Та що таке? Хлопці? Ви що?
Назад. Ладно, тоді суперсилу на них використаю.
Угу.
Бзиу.
Вони не вмерли.
Е, що за фігня? Мені казали, вони повмирають.
Хто казав?
Ті.
Ніфіга. Один вмер, бо вона нацепився на цю фігню.
І мені все одно не хватає.
Угу.
І патики в мене нема.
Е, хотіла що сказати, поки ми говорили, і ти почав казати, що щось не виходить. То бач, в некоторих із них є зачатки крил.
Вони занадто резві. Що за діч? Сюди.
Хм.
І занадто швидкі. <laughs> Він пожирає свого.
Серйозно?
Да.
О, кидаю.
Він свого мутузив.
Серйозно. Отакі вони. Так, тепер треба.
Так, тепер розбираємося в головоломці.
Ця сюди. Ні, не сюди. Не сюди.
Та сюди, просто треба його розвернути.
Не сюди. М.
Так, не в ту сторону я <laughs> розвернув.
Вертай обратно.
Та йо.
А чого ж я раніше не хотів їх крутити? Жми стопи.
Щас. І так, продовжуємо.
Мучитися.
Да, мучитися.
Ти вже знайшов як, да? <laughs> Чи ще ні?
Ну да, по суті, ми... От я розвернув таким от чином.
Та.
Тепер я розвертаю ось такого.
А, все правильно, да. І тепер рухай туди.
Подвину щас. Так, і тепер... Бем.
Нормас.
Перша є.
А тепер де?
Так.
Треба якось отак розвернути.
Ага. Все very, very simple, я би даже сказав.
Як?
М, А, ну да, в принципі. Тепер стой. Тепер. І фігак.
І все. Так. Ця штука є.
Тепер це теж.
Next. То же саме. Чпоньк. Чпоньк.
Угу.
Так.
Єп. Тепер це от.
А, так. Нога.
Вона десь, походу, позаді. А! Де він взявся? Звідки він пригнув?
З потолка. Так. Ось тут, значить.
Ага.
От.
Ще попробуй розберися.
Що це, попробуй розберися? Тут все предельно понятно.
Ну, з цим я сразу не поняла. А!
А, а.
Ти що?
Ах ти ж срака!
Звідки ти припригав? Капець, подивись, скільки хп вже.
Я ж кажу.
Видно, ті, що з полукрилишками сильніші, походу.
До мене так є. Так, і ця от є.
Є. Ой, тут щось намутиться.
Да.
Що? <clears throat> А, виступ.
Ось воно як.
Тепер сюди мутим. Як туди дойти, вже не пам'ятаю. Проходь через сітку.
Тепер. Ряу.
О, oh, no. Треба його з'їсти.
Сюди.
Так. Ну, з обох сторін же ж були оці от, е, двері. Нам просто на іншу сторону піти.
Ну да. Угу.
А, не знаю, як там пройти.
Я забула.
Бла-бла-бла.
Бач, тут теж була ця фігнюшка, тільки ти розжав обратно.
Я понімаю, коли ми цей. Нічого я не розжимав. Ми її не ставили. Почнемо з того. Ми поставили одну із двох. Так. Тепер включаємо цю і прилетить ще друга.
А. Я думала, що та той рычаг обі опустив.
Одну він опустив. Так. Трубка.
<laughs> О. І що?
А.
Ти літати на них можеш?
Да. Оба.
Йокали мене.
Йоу! Воу! Куда?
Щось задалеко, слухай, ми не такі легенькі.
Та він легенький, вообще-то. Начнемо з того, що він полу... розложений труп.
Полурозложений труп не буде так літати.
У нього челюсті немає і пустий живіт, come on.
Нам все остальне то є. Що він, по-твоєму, скільки? Та не буде він так літати?
Ну, кілограм десять.
Там же ж двері були, що ти шукаєш?
Ні, я бачу, що і сюди можна пройти, а ще двері. Я сумніваюсь, куди саме нам. Тому що
Ще двері.
треба би це його, знайти десь портал.
А!
О, ти ще хто?
Це що?
Якийсь хітман.
Реально, що це таке? Це якийсь... Це людина, походу, мені кажеться.
Офігевший.
Чи не людина?
Да, це людина, він сразу вмер.
А! А можна його ножа взяти?
Я їх буду хавати. Та ні, не можна. Він пропав.
М. А, no.
Щось мені підказує, що там boss fight.
Тоді давай обратно. Подивимося, що там ще.
Бо ми портал так і не знайшли, до речі.
Угу. А що це?
Я не знаю.
Це ми звідси прилетіли.
Ну да, да.
Ой.
Хоча би щось.
Ха-ха. Ще двері? Це ж вже ж другі.
Та а... Розбилася моя вазонька.
А! А! Тепер вже з цим. Якийсь мах.
Я не попав по тобі, не прикидайся там.
<laughs> Він вже вмер, що йому прикидається?
Срані орденосці.
Де? Ще один проход теж.
Ну це от. Ну це з обох сторін, я так понимаю.
Да. Значить, е, виходимо тоді з тих дверей. Ті, що в прозрачній цій. То.
Тут теж по колокольчикам показує ніби.
Типа, що щось треба з колокольчиком зробити?
Да.
Що на нього пригнути, щоб.
Нічого не буде.
А, не пригнути.
Так в таких іграх це не працює, Настя.
Я знаю. Ай, воно ж до сих пор як будто дзвонить.
Так. Почекай, де це ми?
Звідти прилетіли.
А, звідси прилетіли, да?
Да. Ось о колокол. І що?
Не знаю.
Щось треба з колоколами зробити.
Я в курсі.